Ласкаво просимо до клубу 700. Мені дуже подобається служіння обітниця сироті, і сама М'юсен. Мені випала нагода зустрітися з нею поза межами нашої студії і поговорити з нею від серця до серця. Текала. Вітаю. Ми в центрі Норфолка у Неон Хаусі на Гренбі-стріт. Я колись жила тут недалеко. Це дуже творчий район. Я дуже рада повідомити вам, що сьогодні буду розмовляти з Тері М'юсен. Ми часто бачимося в студії, махаємо одна одній, обіймаємося і посилаємо повітряні поцілунки. Ми завжди виявляємо любов і підтримку. Але це буде наше перше інтерв'ю «Тет-а-Тет». Сьогодні ви дізнаєтеся, що стоїть за обітницею сироті організацією і служінням, яке вона заснувала майже 20 років тому. Вони проробляють неймовірну роботу, допомагаючи дітям, жінкам, сім'ям. Ось уже 20 років. Отже, давайте перейдемо до мого інтерв'ю з цією надзвичайною жінкою. Вітайте Тері М'юсен. по перше, хочу сказати, що для мене особисто це особливий момент. тому що ти та сама Тері Мюсен О, О прошу тебе, Правда, Але це ще чудовий момент, тому що я завжди хотіла надихати жінок і дітей в інших країнах. Саме з цієї причини я в захваті від обітниці сироті тому що ви робите дивовижну роботу. Ви допомагаєте жінками і повертаєте їм відчуття гідності і робите це в країнах, де жінок і дівчаток зовсім не цінують. Ви відновлюєте гідність у сімей, дітей, дівчаток, хлопчиків, у жінок, матерів одиначок, бабусь, і не тільки. Це величезна робота. Ми були створені з почуттям гідності, а потім сталося гріхопадіння. Ох, вже ця єва. Напевно, Адам теж доклав до цього руку. Так я вважаю, що коли у нас немає почуття гідності, ми не можемо зрозуміти, хто ми і які наші цілі. Ти маєш рацію у багатьох культурах. Дівчатка і жінки навіть не знають, що таке гідність. але насправді в країнах третього світу бідні люди загалом не знають, що це таке. Так. Бідність робить з людьми жахливі речі. І тому для нас це привілей приходити і задовольняти звичайні потреби. Саме ці речі заважають нам зрозуміти, хто ми? голод, проблеми з освітою, брак знань про Бога. Усе це було в нас із самого початку. Ми вирішили, що хочемо займатися цими питаннями, щоб животи не бручали, а мізки працювали і мали можливість мріяти. Це так би мовити, базові речі. Так. до того ж, серед усього цього, ми не забували розповідати їм про те, яким є Бог, як сильно він їх любить. Що вони створені з гідністю та метою, адже саме це звільняє людей. голод можна витерпіти певний час, а розум потребує стимулу. Але коли ми розуміємо, хто ми у бозі, з'являється надія Вона підіймається серед темряви, розпачу і самотності, і каже: Ти зможеш? Вона надає нам упевненості у завтрашньому дні і мені це yeah. до душі. Thing, так, мені подобається обітниця and сироті у клубі 700 ми показуємо безліч дивовижних and... історій про те, як ця ініціатива so змінює stories, життя по всьому світу. І що найцінніше, це те, що ви не просто допомагаєте сім'ям речами, а справді підтримуєте їх. Так. Я вважаю, що це важливо, тому що ви даєте їм щось що вони можуть робити чи можуть навчитися. це приносить їм не лише короткостроко. Ово, а й довгострокову користь. наприклад, я бачила історії обітниці сироті, де матері одиначки та бабусі, які залишилися самі, виховують дітей. Ви прагнете, щоб сім'ї залишалися разом. Це дуже цінно Так. Тому що ви знаєте, наскільки важлива сім'я для культури і суспільства. Ви приходите і підтримуєте цих матерів. Ви даєте їм справу, Навчаєте того, що одразу змінює траєкторію їхньої родини і допомагає вирватися з кайданю бідності. А в перспективі повертаєте їм гідність і допомагаєте по-новому подивитися на жінок, на дітей, на сім'ю. Можеш розповісти про це? Хіба не в цьому суть гідності? Гідність каже: Я можу, я мрію. І ці мрії можуть стати реальністю. А сім'я це, це вже трохи інше. Сім'я дає відчуття приналежності. Я знаю звідки я. Я мама усиновлених дітей. Я бачу, навіть коли Бог ставить тебе у безпечне добре місце, де є любов і тебе приймають. усе одно залишається питання покинутості. і коли дітей забирають із сімей, ми цього не робимо, але коли їх забирають, постає питання їхнього зцілення тому їм потрібно познайомитися з ісусом. Бог не робить помилок. Він знав нас раніше, знає зараз і знає наше завтра. сім'я надзвичайно важлива. Як ми можемо очікувати від дітей із розбитих родин що Вони знатимуть, як будувати здорову сім'ю якщо самі не мали прикладу. Це може бути бабуся, дідусь, мама чи батько одинак. У багатьох місцях діти взагалі не мають родини. Особливо там, де, де була війна або голод, І коли ми знаходимо вдову, чи матір родиначку, ми кажемо, ми хочемо, щоб ви стали мамою для цієї маленької групи дітей. Ми дамо вам бізнес. ви матимете служіння. ми усьому навчимо вас. ми зробимо усе, щоб у вас було усе необхідне для цієї мі. Але ми хочемо, щоб ці діти були частиною сім'ї. Думаю, кожен це розуміє. Не треба мати вищу освіту, щоб збагнути важливість сім'ї, але іноді ми не можемо вплинути на те, що з нами трапляється. Ти навіть не уявляєш, скільки бабусь і дідусів виховують дітей. І це відбувається не лише в країнах третього світу, а й тут у США. Так. Ми втратили свою посвяту. Але саме це робило попередні покоління сильними. Вони це розуміли. Це не означає, що не було родин, які не розпадалися. але здебільшого усе було добре. Це було частиною нашого життя. Я не кажу, що люди зобов'язані залишатися у складних ситуаціях, які справді потрібно змінювати, але. Ми повинні підтримувати їх, щоб діти залишалися у сім'ях Це торкнуло мене тоді, коли ми удочеряли наших дівчаток. з України. Я Пам'ятаю, як ми поїхали з трьома нашими дівчатками після того, як провели з ними місяць. і я пам'ятаю як. Як інші діти, тулилися носами до скла з думкою. а коли хтось приїде за мною. Ми знаємо, що всиновлюють лише один відсоток дітей або й менше. у тому притулку було 350 дітей. І ми забрали з собою лише трьох. Оце так моє серце журилося. Я думала, господи, а хто забере їх? так. Ось тобі серветка. О, дякую, таке моє життя. Якось я сказала Богу, що ніколи не плакатиму. І ось, будь ласка, ніколи я сказала. Ніколи не говори ніколи. Так саме так і з'явилася ідея обітниці сироті. Ми запитали себе, а що ми можемо зробити щоб змінити життя тих дітей? яких не заберуть у сім'ї, які залишаться у притулку. По перше, потрібно пам'ятати, що вони покинуть притулок, але у 16 років 16? так. Вони не матимуть уявлення про сім'ю, про те, як розпоряджатися грошима, як готувати, як прати одяг. Ні про що. У притулку все це роблять за них. І тоді ми запитали, а що ми можемо зробити, щоб допомогти їм? ми вирішили. Ли що, якщо вони знатимуть англійську, це вже дасть змогу вирізнитися серед однолітків а якщо вмітимуть користуватися комп'ютером, це допоможе знайти роботу. Ми створили так звану школу життя. І там навчали всього про що я щойно казала. Як розпоряджатися грошима, як готувати, прати одяг. А також хто такий бог, хто Бог для мене і хто я для Бога? Чудово. у наших центрах було три такі курси. І найпопулярнішими були уроки життя. Усе тому, що діти починали розуміти їхнє життя має мету. має сенс. і Є Бог батько, який ніколи не покине і не залишить їх. Так він любить їх безумовно і хоче, щоб вони були успішними. Це було неймовірно. Це велика сила. Існують мови спілкування яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю. І мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги. Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині. Гаррі прокинувся о п'ятій ранку від страшного гуркоту. Величезне дерево впало на кут їхнього будинку поруч зі спальнею. На щастя, Гаррі та його дружина не постраждали. але відновити будинок вони не змогли. Гаррі Янгблад, ветеран армії США у відставці, який живе з дружиною Патрішою у Флетчері, Північна Каролі. Вони спали вдома, коли ураган Хелен накрив штат, приїжджав з собою сильні вітри, зливи та повені. О Зва'ятій ранку я почув, як падає дерево. Воно вдарило в кут будинку, саме там, де була наша спальня. Я миттєво схопився з ліжка і вибіг на вулицю. Слава Господу, що ми не постраждали а коли вони вийшли на вулиці, то побачили, що величезне дерево впало під час бурі. Пошкодження даху були мінімальними, але Гаррі не уявляв, як йому прибрати це величезне дерево зі свого подвір'я, особливо після недавньої травми. Я пошкодив лівого мілку в кількох місцях і не міг стати на ногу. Ураган Хелен став одним із найпотужніших штормів у США 21-го століття. Лише в північній Кароліні він забрав понад сотню життів і завжди. Дав серйозної шкоди людям. Команда допомоги операції благословення прибула до північної Кароліни, щоб надати екстрену допомогу таким людям, як Гаррі. Ваші люди пожертвували своїм часом, щоб приїхати і допомогти нам. Сьогодні вони старанно працювали. Вони розпиляли це дерево і відкотили його частини до дороги, щоб їх могли забрати. Вони справді добре попрацювали. Нехай Бог благословить вас. І тільки після того, як завершили прибирання, ми дізналися, що Гарі та його дружина партнери Сібіен. Ми вже давно підтримуємо Сібіен, жертвуємо щомісяця, ще з тих часів, коли Пет балотувався на посаду президента. Завдяки служінню Сібіен і операції благословення. ми на власні очі побачили, що допомогу отримують ті хто справді її потребує? Сьогодні виявили нам любов Христа. Яка дивовижна історія. Гарі та його дружина довгий час були нашими партнерами і навіть не згадували про це. вони благословляли інших, а тепер самі отримали благословення. саме так діє Бог. Коли ми вирішуємо бути благословенням для інших, він благословляє нас. І Якщо ви зараз нас дивитеся і є партнером клубу 700, знайте, частина кожної вашої пожертви йде на роботу операції благословення, яка допомагає жертвам катастроф не тільки в США, а й у всьому світі. Раніше ви чули фрагмент із чудового інтерв'ю з Террі М'юсен, де вона розповідала про обітницю сироті. Це також частина операції благословення. Отже, якщо ви партнер клубу 700, ви берете участь у всьому, чим займається операція благословення і обітниця сироті а також інші служіння CBN. Ви берете участь у всьому, що Бог робить через нас. Ми дякуємо вам. А якщо ви ще не стали нашим партнером, я закликаю вас зробити це сім. Приєднуйтеся до всього, що Бог робить по всьому світу. Ви справді допомагатимете людям і нестимете Євангелії аж до країв землі. Ми з нетерпінням чекаємо на вас. Дякуємо. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі. Через програму Клуб 700». долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібієн Емануїл. Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях метро. Люди зіткнулися з ненавистю, що виниклені звідки. І саме діти страждають найбільше. Їхнє життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію та йти вперед. Майже 20 років обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку. Тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас, ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. Севспасіжоніченге багато років провів за ґратами. Він бачив сотні бійок і сам узяв участь у кількох десятках. Але це його не злякало, і навіть після в'язниці він не збирався змінювати своє життя. Усе змінилося після того, як він з'їв миску вермішелі з чорними бобами. Він бив мене щодня по кілька разів. Я пам'ятаю, як боявся за своє життя. Я просто завмирав. А потім перед очима починали миготіти. Іскри. Батько бив Джоні Ченга з п'яти років. Через постійні побої хлопця переповнювали гнів, а він почав битися з однолітками. Мене переповнювала лють. я бачив червоне світло і зривався. Я завжди хапав щось у руки незабаром. хтось уже лежав на підлозі. Весь у крові. Це було жахливо. Джонні виріс у східному Лос-Анджелесі у багатоквартирному будинку. О 12 років він приєднався до банди. У Членів банди були гроші, машини, одяг. Вони були крутими. І при цьому я помітив, що всі вони трималися разом. як сім'я знайшовши дім у гангстерській сім'ї, Джонні почав скоювати жорстокі злочини. У 12 років його відправили в дитячу колонію. за чотири роки там він не раз бачив зґвалтування та бійки, і це ще більше його озлобило. Коли я бачив це, то думав: навіть якщо я помру, я не дозволю їм здолати мене. О 16 Джонні вийшов на свободу. О 17 його засудили як повнолітнього і відправили до федеральної в'язниці за збройний напад. Він знав, що життя серед дорослих буде ще складнішим. Мені було страшно. Тепер я опинився серед повнолітніх. Там були божевільні люди, які могли вбити. Він відсидів вісім з років з десяти, згадуючи життя на волі. Я був неупевнений. Я бачив людей, які проходили курс реабілітації. Казали я не повернуся сюди. але за півроку поверталися. Повернутися легко. залишитися на волі, набагато складніше. У той момент. Я просто існував. У усередині мене. була порожнеча. Джоні намагався вести нормальне життя. Я шукав роботу, але ніхто не передзвонив. У той момент я знову відчув люті. Сказав: добре, якщо ви не хочете дати мені шанс, я житиму як раніше. Джонні повернувся на вулицю і почав заробляти по 30-40 тисяч доларів на місяць, продаючи наркотики. Але й цього йому було замало. я все одно відчував порожнечі. Вона не давала мені спокою. Я думав, якщо зароблю грошей, усе буде добре під час спроби пограбування іншого наркодилера застрелили одного з членів банди Джоні. За кілька днів загинув ще один його друг. мене всюди оточувала смерть. і Я почав задумуватися. Раніше я не думав про смерть, бо жив моментом. Мати Джоні, яка стала християнкою, поки він був у в'язниці, попросила його відвести її до церкви. Пастор сказав мені Джоні, я багато чув про тебе радий, що ти вдома. твоя мама багато про тебе розповідала. Можна пригостити тебе локшиною з чорними бобами? Це моя улюблена страва. Я припаркував машину. зайшов усередину і з'їв локшину з бобами. Вона була дуже смачна. І тоді він почав ставити мені запитання. пастор поділився з Джонні благою звісткою Ісуса і прямо сказав, що йому потрібен спаситель. Він говорив про порожнечу, про дірку, про те, що я справді відчував. Було таке враження, ніби він розкрив моє серце і дав мені проти отруту. У мені запалилося світло. Джоні віддав своє життя Христу і помітив, як змінилося його серце і життя. Один із друзів сказав, що зміни помітні. Він сказав мені, я бачу, що ти змінився. Ти знайшов мир. Ти вже не такий, як раніше. Я бачу це. незабаром Джонні примирився зі своїм батьком, який теж став християнином. Сьогодні він служить у в'язницях і веде подкаст. я вважаю, що Бог вів мене по життю і дозволив опинитися на самому дні. Потрапити до в'язниці, пройти через наркотики та все інше. Мені здається, він зробив це для того, щоб я міг зрозуміти серця людей. Не всі були у в'язниці, але всі ми стикаємося із гріхом і труднощами. Надія є, але вона не в цьому світі, не в грошах і не в славі. а тільки у Бозі. Я тут, щоб ділитися світлом з іншими. Можливо, ваше життя не було таким, як у Джоні, але він сказав одну важливу істину: усі ми пов'язані гріхом і труднощами. Іноді ми спотикаємося на життєвому шляху і ухвалюємо рішення, наслідки яких тривають роками. Але Бог мудрий і великий. Він знає, що в нас є проблема з гріхом, це спільна проблема. апостол Павло сказав, що всі ми позбавлені слави Божої. Це стосується вас, мене, кожного. Усі ми позбавлені. А в іншому місці Писання сказано, що ми всі блукали, як вівці. Це про мене. Усі ми маємо одну проблему: проблему гріха, але є чудові слова, які сказав Ісус у Євангелії від Івана. Він сказав усіх, і знову, усіх. Ісус сказав. Усіх, хто прийде до мене, я не прожену геть. Хіба це не дивовижно? Джонні не одразу позбувся старих звичок і не сказав, коли я впорядкую своє життя, то прийду до Бога, віддам йому своє серце і себе цілого. ні, він сказав: Господи, прийми мене таким, як є. Ти знаєш, у якому стані моє серце. ти знаєш, що я грішник. «Я віддаю своє життя тобі. Усі ми блукали як вівці, але Ісус дав нам обітницю. Він не прожене нас, коли ми будемо шукати Його щиро. Якщо ви зараз відчуваєте поклик всередині, не ігноруйте його. Якщо здається, що вас щось тримає в цьому світі, але ви чуєте, як Бог кличе вас і хочете, щоб він був у вашому житті. Це добре. Не уникайте цього. Біблія каже, що Бог вклав вічність у наші серця. у нас є бажання спілкуватися з Богом, знати, що нас люблять, і любити його у відповідь. Псалмо-співець сказав: як олень жадає потоків вод, так душа моя жадає тебе. Ми бачимо свідчення подібні до історії Джоні, коли Бог змінює не лише серце, а й обставини, і з часом, через тижні, місяці, роки, життя змінюється. Джоні зараз впливає на молодь, роботі у соцмережах. Він справді змінює життя, але Бог змінює не тільки наше повсякденність. Ми знаходимо вічність, коли визнаємо свої гріхи і приходимо до Христа. Ось що відрізняє Ісуса від усього, що пропонує цей світ. Він віддав себе заради наших гріхів, бо ми були далеко від Бога. І він сказав отцеві: я покладу своє життя в жертву, бо ти полюбив людей. Бог любить вас, якщо ви відчуваєте поклик у серці і хочете того, ж, що. Отримав Джоні, моліться разом зі мною. Боже, Отче, я молюся за тих, хто зараз дивиться нашу програму. Хто відчуває, як ти кличеш їх, ти кличеш до себе. Дякую за чудові слова Ісуса. Що він не прожене тих, хто приходить до Нього. Він прийшов на землю, щоб явити любов. А коли ти противишся йому, ми відкидаємо цю любов. Отже, я молюся за тих, хто шукає тебе ти нехай вони знайдуть твою благодать і милість, твої обійми, хоч ми і грішники. Ти любиш нас, Боже отче, допоможи їм на цьому шляху. В ім'я Ісуса амінь. На нашому сайті. є Багато чудових історій, які допоможуть вам пройти цей шлях. Це чудовий шлях життя разом з Ісусом. А закінчимо ми словами пророка Пророкаєзекиіля. І дам вам серце нове, і дух новий. Дам вам. Дякуємо, що були з нами до зустрічі! І нехай Бог благословить вас.